Затвердження проєкту організації території регіонального ландшафтного парку «Ялівщина» та його охорони – це два основні питання, що непокоять чернігівських активістів від початку створення цієї зони. Ялівщина – це окраса Чернігова, улюблене місце відпочинку для містян, яке називають легенями міста. Якщо протягом років існування парку в ньому вживають заходів щодо боротьби з амброзією, прибирання території, то межі самого парку ці роки залишаються невизначеними.
І я вважаю, що на сьогоднішній день наші можновладці не хочуть взяти на себе таку відповідальність і вирішити це питання. В чому питання? Кожний раз від нашої Ялівщини шматки все більше і більше відкусуються від цієї землі. Саме головне, я вважаю, на сьогоднішній день розуміти, де чия земля.
Мабуть, так зручніше буде дерибанити Ялівщину. Ви всі знаєте, що йдуть суди, вже підбираються до нашого регіонального ландшафтного парку. Уже є незаконні забудови, вірні, зміни рішення не цільового, не ті, які повинні були бути сільськогосподарські, а вже на забудову рішення є. Воно незаконно прийняте сесією міської ради.
Наразі охорона земель Ялівщини покладена на Чернігівську міську раду як власника земель, проте зобов'язання там не виконуються.
Охоронне зобов'язання не виконується в частині забезпечення розчистки всихаючих дерев породи сосна звичайна. Проводились комісійні обстеження спільно з працівниками управління ЖКХ, Зеленбуду. Ну, всі ви її знаєте, вони є, акти є. Ну, далі обстеження нічого ж не йде. Видалення не відбувається, ну, коло замкнене, да? Там нема грошей, там нема.
Проєкт організації території регіонального ландшафтного парку «Ялівщина», що забезпечив би чіткі межі парку, було винесено на розгляд сесії обласної ради ще в вересні 2023 року. Проте це рішення більшість депутатів тоді не підтримала.
Без проєкту зонування, без плану робіт навряд чи буде забезпечено належне функціонування та його отримання. Тобто ті заходи, які мінімальні, які не потребують якогось там суттєвого фінансування, про які казав Валерій Анатолійович, вони, в принципі, будуть запроваджені і в цьому році, але навряд чи більше.
Скоріше не перспектива, а збереження якесь.
Проте громадські активісти називають як причину можливого занепаду парку не лише те, що місцева влада не проводить відповідних заходів, але й те, що в самому РЛП часто не вбачають проблем.
На даний час РЛП Ялівщина, вона знаходиться на території міста, це земля міста. І тому РЛП Ялівщина не має права сама розпоряджатися всім тими деревами і всім тим, що знаходиться на території.
Ну, лікувати дерева, мабуть, РЛП.
Лікувати дерева, так.
Ну, так для того, щоб лікувати, треба знати чим, як.
До цього вже було обстежено, ми знаємо, 129 дерев, да? Плюс додатково ще було обстежено.
Якщо нема меж, якщо він не знає, оце дерево росте чи на йому, в його парку, чи не в його, то він не може вирішити це питання. Директор не може сказати, він каже, що ми підгодовували цих звірей, да, чи кого вони там підгодовували, тварин, але не може сказати, які ж вони тварин підгодовували. Ну, пташки зрозуміло, да, на те саме. А які хвороби є? Бо ми колись, мабуть, рока два чи три у нас було це жучок, який їв все на те саме. Збирали тоді кошти якось лікувати.
Таким чином, перспектива розвитку та загалом збереження Ялівщини без наявного плану зонування території наразі залишається під питанням.